Я йшов по вулиці десь з хлопцями, як кажуть, козирно палив сигарету, і мама десь йшла з роботи, побачила, була здивована. Я перелякався, думав, що вона татові розкаже.
Тоді школяр Альоша, а нині Олексій Юрійович. Заступник голови Київської міськдержадміністрації згадує, як у юні роки із дурощів почав курити. Та шкодує, що в далекому 83-му не послухав настанову батьків. Аби позбутися шкідливої звички, знадобилося 25 років.
Палив суттєво, ну, скажімо, останніх років 10 я палив мінімум 2 пачки в день цигарок, а плюс потім ще додалося 4-6 люльок в день.
Посадовець зізнається, відмовитися від сигарет допомогла робота. Щільний графік, особливо під час відряджень, просто відволікав від перекурів. Тоді й зрозумів, що залежність скоріше психологічна.
І от цього моменту я зрозумів, якщо я вже добу не палив, то треба продовжувати і далі. Люльки так і лежать в мене на полиці, як згадка про те, що я в свій час мав таку дурість.
За статистикою, таку дурість досі мають понад 7 мільйонів українців. Більшість із них, близько 60% курців, уперше спробували сигарети ще у юному віці. Серед них є й наш колега, журналіст Олексій. Стаж куріння 17 років.
А не думали кинути?
Колись думав, потім передумав. Заповнення паузи. Ніякого кайфу.
Більшими успіхами у боротьбі з курінням хизується Євген.
Сам себе внушил, что если я сделаю хотя бы одну еще тягу сигареты, то моя мечта, она не сбудется. То есть я это сам себе внушил, я в это поверил. И мне хватило ровно на 5 лет.
Переможницею нашого опитування виявилася бухгалтер Ірина. Першим кроком, аби кинути шкідливу звичку, для неї стала саме фінансова складова.
Нарешті кинула і дуже від того щаслива. Зараз я дуже задоволена, що в мене та стаття бюджету направлена на інші витрати, на корисні.
Про позитивну динаміку звітують і експерти. Із 2010-го кинули курити майже 5% наших співвітчизників, здебільшого завдяки змінам у законодавстві, зокрема забороні курити у громадських місцях. Однак експерти радять, цим не варто обмежуватися.
І є ось такі країни-лідери, наприклад, як Велика Британія, Австралія, Канада, де поширеність куріння значно нижча, ніж в Україні. Там ми можемо говорити, що це в середньому там 14-16%. І це в першу чергу пов'язано з тим, що у них і ціни вищі.
Зокрема, середня ціна за пачку сигарет у Європі близько 5 євро. У нас ця сума не досягає й одного. Крім того, західні сусіди, такі як Велика Британія та Норвегія, потурбувалися й про те, щоб уберегти потенційних курців від шкідливої звички, та взагалі заборонили рекламу сигарет.
Єдине, що у нас залишилося, те, що ще досі є, це реклама сигарет в точках продажів. Це кіоски, магазини, супермаркети.
Їх блискучі вивіски в першу чергу орієнтовані на молодь. Тож, попри позитивну динаміку, що рухається до скорочення кількості тютюнозалежних, війна за людське життя триває. Адже в Україні від хвороб, спричинених курінням, щороку гине 85 тисяч людей, а це більш ніж 230 українців щодня.